Коли влада вдається до популізму, вона не знає, що робити, або готується до виборів. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 28 жовтня, понеділок, і у мене на каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про, вже як називають, Вовину тисячу. Це про рішення Володимира Зеленського. Він там в своєму зверненні сказав, що з 1 грудня кожен українець має отримати 1000 гривень. Це така нова якась програма допомоги, яку він доручає розробити уряду, і щоб з 1 грудня вже всі отримували там цю 1000 гривень. Пам'ятаєте, колись Юлія Тимошенко так само виплачувала 1000 гривень, тоді називали це Юліна тисяча, тепер це вже називають Вовина тисяча. І, як сказав Володимир Зеленський, це буде суттєва допомога кожній сім'ї, родині України, бо там декілька тисяч отримає кожна сім'я, так, від малої дитини і дорослі, і таке інше. Ну і там зазначається, що ці гроші можна буде використати на комунальні там послуги, оплату, електрику, квитки, донатити, купувати українські товари, тобто ніби все так добре, все нормально. Але це виглядає, ну, на мою думку, ну, м'яко кажучи, якось, ну, не зовсім доречно, чи, як люблять говорити прихильники влади, представники влади, коли там їх критикують за якісь їх дії та рішення, що це не на часі, давайте почекаємо завершення війни і тоді будемо, значить, якось цю критику сприймати, щось там виправляти, щось там проводити і таке інше. Загалом, от останні дії Володимира Зеленського, вони, не зважаючи на те, що реально, ну, поки що нема якихось таких підстав для того, щоб говорити про проведення виборів, бо має бути скасований воєнний стан в Україні, і так чи інакше має бути якась пауза в війні, чи то заморозка, припинення вогню, все таке інше, щоб провести ті вибори. Але вже от, ну, декілька тижнів так активно, те, що я спостерігаю, активно влада робить якісь кроки, заяви, дії, які нагадують підготовку саме до виборів. Я маю на увазі там і ця така візуальна по телевізору, на фото демонстрація боротьби з корупцією про ті мільйони, мільйони там доларів кешом, готівкою на ліжку. Ми пам'ятаємо всі ці фотокартки. Також засідання, спеціальне засідання там для Ради національної безпеки і оборони, яке було присвячено МСЕК, що треба їх ліквідувати. Ми пам'ятаємо, свій час так і звільняли і воєнкомів, я про це говорив. Рік назад говорили про військово-лікарські комісії, ну тепер ці от медико соціальні експертні комісії також хочуть ліквідувати, ніби демонструють, бо там настільки негативу вони набрали, що треба дійсно вже приймати якесь рішення. Ну і загалом ситуація з підтримкою, довірою, тим більше до влади, ну, м'яко кажучи, дуже-дуже неприємна. І як я постійно наголошую, ця суспільна легітимізація влади, вона з кожним днем все менше, менше, менше. Тобто суспільне схвалення тих дій і рішень влади, вони, ну, викликають несприйняття у громадян України, і ясно, що треба приймати якісь рішення. Ну от, вирішили там, напевне, спорадилися і будемо займатися фактично передвиборчою кампанією, навіть якщо вибори не будуть, але так чи інакше, я так розумію, що є сподівання, що ці дії, ці рішення, вони мають якось змінити оце суспільне схвалення. Тобто, щоб рейтинги довіри перестали падати, а можливо, навіть і сподіваюся, що вони будуть підвищуватись. Ну, в це мало все віриться. І ця от ініціатива з цієї тисячі, воно десь, напевне, от в цій системі координат, яку для себе там хтось малював чи накреслив. І от зараз, можливо, по пунктам, і от вони будуть всі ці речі намагатися робити. У будь-якому випадку, як на мене, ця, ну, ініціатива, ну, загалом виглядає, ну, ніби правильною, доброю, бо вона є популістична. Вона може і має за великим рахунком багатьом подобатись. Я думаю, що вона би більше подобалася всім, якби в нас був мирний час. Але коли рівень життя в нас суттєво падає в Україні, впав уже, коли в нас є багато людей безробітних, багато людей стали бідними, і так от давайте всім роздамо. Ну, я думаю, що, напевне, не зовсім це правильно. Все-таки треба виходити з того, що у нас є, ну, соціальні незахищені верстви населення, яким в першу чергу потрібна допомога. І така оця уравніловка, ну, знову ж, ну, щось нагадує якийсь, як колишній Радянський Союз, там десь, напевне, і пам'ятає Володимир Зеленський, там і хтось з його оточення ті часи, щось якісь от такі їхні заяви, дії, рішення, вони десь, на мою думку, ну, от, можуть нагадувати ті дії, які колись вони, можливо, пам'ятають ще коли були там чи підлітками, чи навіть дітьми, за часів, коли у всіх все ніби так було одинаково. Але саме цікаве, що це вони дають громадянам. У них то все супер. Представники влади, ну просто, як я говорив і неодноразово наголошував, корупція просто за чини влади розквітла. Ми розуміємо, що без підтримки влади корупція не може існувати в таких масштабах і повсюди, по всім, я не знаю, там, горизонталям, вертикалям, які мають відношення до влади.
І ця Вовина тисяча, ну, побачимо, як вона буде виплачуватися, побачимо, <laughs> звідки ці гроші вони знайдуть, хоча ж всі ж говорять про те, що грошей в бюджеті нема, ми пам'ятаємо ці аргументи, чому потрібно піднімати податки, і воєнний, і інші, бо кажуть, треба ж фінансувати Збройні Сили України, треба фінансувати армію, а у нас для цього нема грошей, тому ми мусимо і зобов'язані піднімати от ці податки. Хоча, знову ж, як неодноразово було сказано, і не тільки я про це говорив, давайте спочатку займайтеся корупцією, зробіть реформу податкову, займайтеся митницею, де багато-багато, ну, втікає грошей. Тобто ми, ну, неодноразово бачили журналістські розслідування, і навіть вже потім за цими розслідуваннями журналістськими були справи по корупціонерам, але, ну, вони десь якось так от спочатку гучно про них заявляють, прокричали, а потім ситуація так чи інакше, ну, якось затихає і продовжується. Потім знову якась там справа така гучна, знову багато говорять. Тобто, ну, ситуація насправді в таке враження, що вже ми якійсь такій передвиборчій реальній кампанії, чи, скажімо так, в етапі передвиборчої кампанії. І ці всі ініціативи, які от зараз відбуваються, на мою думку, можуть свідчити тільки про одне, що насправді влада, в першу чергу влада виконавча, я маю на увазі уряд, вони реально не спроможні, не здатні, а можливо і не знають насправді, що робити, або дехто і не хоче. Я маю на увазі, коли, от пам'ятаємо, ми з вами говорили на минулому тижні про те, що ніби є якийсь там план, була інформація BBC Україна, план внутрішній, план для українців, для того, щоб Україна змогла оборонятися, щоб продовжувати протистояти загарбникам і таке інше. Тобто, замість того, щоб в свій час ввести закон, як його називаю, про оголошення стану війни, перевести, добре, не ввели закон, перевести, реально перевести економіку на воєнні рейки, що Росія, до речі, зробила, там всі питали, говорили, що то таке. От дивіться, от що Росія зробила, це є, називається фактично і переведення економіки на воєнні рейки, тобто все для війни вони роблять. Нам треба все для оборони і перемоги, а вони все для загарблення і для продовження війни роблять. Ми цього реально не зробили. Так, в деяких сферах це почалося робити в першу чергу завдяки ентузіастам, і це правда, але це нема такої якоїсь загальної системи, яку треба було, ну, мінімум півтора року, можливо, навіть і два, і більше. Назад вже це треба було все зробити, а зараз ми бачимо тільки якісь внутрішні плани там доручили. Тобто всі ці заяви, внутрішній план, візуальна ця боротьба з корупцією, була ще зустріч з представниками громадських організацій, громадських діячів, Ну, вона також, ну, на мою думку, свідчить саме про те, що влада намагається шукати якісь варіанти повернення довіри. Знову ж повторюсь про це от суспільну легітимізацію, суспільне схвалення своїх дій і рішень. Тепер Вовина тисяча. І все-таки це, на жаль, от з моєї точки зору, ну, чергове свідчення, що нам для того, щоб країна виграла війну остаточно, для того, щоб Україна потім відновилася, для того, щоб Україна стала економічно процвітаючою, щоб країна, ну, мала своє майбутнє, в якому захочуть жити ті люди, які зараз виїхали за кордон, я маю на увазі громадяни України, для цього потрібна зовсім інша, зовсім інша програма дій, влада, для цього і влада. Бо ми бачимо, що, на жаль, ну, ходять по колу. То, що робили попередники колись, але це був мирний час, бачите, намагаються всі ці варіанти різні популістичні робити і зараз під час війни. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, ви не забудете, будь ласка, поставити подобайки, прокоментуйте, обміняємося думками. А хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!